Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами чудову казочку, яка називається «Скільки світу, стільки й дива». Було це чи не було, так чи не так не знаю, та, мабуть, таки було. Переїхав якось до дідуся і бабусі внук Андрійко. Як ведеться, зустрілися, обнялися, погомоніли про те, про се. От і питає дідусь онука.
А чи знаєш ти, Андрію, скільки місяців має рік?
Знаю.
Впевнено відповів онук.
Їх аж 12.
А може, ти знаєш, як їх звати?
Березень, січень, липень, грудень.
Молодець, є такі місяці. Але ж давай по порядку. В житті все має свій ритм і порядок, і своє місце.
А як це, дідусю?
Скрикнув онук.
А отак.
Мовив дідусь.
Людина ж спочатку народжується, потім росте, розвивається, мужніє, робить добрі справи, допомагає іншим. Так і місяці. Спочатку січень, лютий, потім березень, квітень, травень. За ними червень, липень, серпень, а потім і вересень, жовтень, листопад і на кінець грудень.
Як цікаво, дідусю.
А щоб краще запам'яталося, тому що це знадобиться тобі на все життя, давай вивчимо такий вірш. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю, червень складає сіно в копицю, липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку, йде листопад, застеля килими, грудень прийшов, початок зими.
Опівдні пішли дідусь з онуком до господи. Серед різнобарвних курей по подвір'ї гордовито походжав півень. Він голосно співав. А курочки йому відповідали. Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Ку-ку-ку-ку.
Ку-ку-ку-ку-ку.
Сподобалася хлопчикові ця розмова, і вони разом з дідусем погодували птахів зерном. На радощах кури з півнем заспівали, і Андрійко сам вирішив дати їм імена.
Дідусю, а давай нашим курочкам і півнику дамо імена.
А давай, а чому б і ні?
Червоненьку назвемо квіточкою,
А ось попелясту назвемо попелюшкою,
а цю зозулясту зозулькою назвемо,
а біленьку назвемо веснянкою,
а жовтеньку кульбабкою.
а чорненьку назвемо, ну, ворона. А півник буде зватися.
Отаман.
Чудово! Півник дуже любить своїх курочок, тому коли надибає щось смачненьке, відразу кличе своїх подружок,
Андрійко замислився і запитав.
Дідусю, а чому курочка так голосно кричить?
бо повідомляє всіх, що знесла яєчко. Тут, Андрійку, велика таємниця. Ніхто із людей не знає, чому курка повідомляє про те, що знесла яєчко. Так роблять лише домашні птахи, а от в природі все навпаки. Птахи ніколи і нікому не повідомляють і не розкривають місця свого гнізда, а тим паче яєчок, які там лежать. Домашню птицю люди тримають для того, щоб мати якісні продукти харчування. Адже яєчко дуже корисне для росту, розвитку, особливо дітей.
А я люблю білок, а жовток ні.
Послухай, любий онучку, білок – це будівельний матеріал для твого організму, для росту. А жовток – це різні жири, мінерали, вітаміни. Вони теж вкрай необхідні. Та й не любиш ти жовток тому, що не зовсім правильно його приготовлено. Ціле яєчко по-справжньому смачне і корисне. Адже коли яєчко збити, додаючи трішки цукру, буде гоголь-моголь. Його споживають при кашлеві, при простуді. От візьмеш, полишиш язичком, як морозивко, збите яєчко, і будеш здоровим. А ще, онучку, дуже корисно споживати яєчко в мішечку. Це коли білок зварений, а жовток рідкий. Береш яєчко, відкриваєш його, трішки підсолюєш і наминаєш чайною ложечкою з хлібом і цибулькою. Смакота!
А яйце лежить, сміється, хоч не котиться, та задається.
Через мене неспроста воювали і міста. Довго думали, гадали, тяжко голови ламали. Із якого ж із кінця мене їсти молодця? А чи з гострого, а чи з тупого, від великого й до малого ліверпульці не могли істину знайти вони. І сказав їм Гулівер: а я носа всім утер. Плюймо ж, друзі, на все це, я ж з'їдаю все яйце.